Ребята, купив квартиру. Сейчас ось двох работників наняв. Два архаровця. Так, Діма, що в нас тут по проводці? Не розбуваюся. Подождіть. Я за це буду штрафувати. Що це? Це буде штраф. Сьогодні безплатно работаю. Так, по проводке. Пацани. Делается хорошо. Вони, короче, в мене тут і живуть, і ремонт делають. Ну, така в мене маленька буде тут кухонька і зала. Всього лиш сто п'ятдесят тисяч віддав. Вот, старий холодильник. Отопление местное. Такий ось вид із окна. Це город Краков, ребята, ось такий вид з вікна. На цю сторону. Ось Денис. Давай, давай, зачищай. Не простаю, гроші платяться. Ну і на цю сторону теж вид з окна, тільки там на, на квартирі. О, тут вони вже ось зробили. Свіженьке, блядь, я пальцем вліз. От, розложили проводку. Тут теж ось розвели проводку. Все нормально буде, ребята. Скоро будемо з Танюхою сюди заїжджати. Далі вам ще покажу ванну, ну тут світу немає. Душова кабінка, стиралка. В другому відео покажу.